Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: Modi makes his first trip to China in seven years.
Прем'єр-міністр Індії здійснив свій перший за сім років візит до Китаю в межах саміту Шанхайської організації співробітництва.
Xi rolls out a new global governance initiative with Beijing's new plans following the Belt.
Там він зустрівся із Сі Цзіньпіном, який запустив ініціативу глобального управління та представив план розвитку проєкту «Один пояс, один шлях».
Xi rolls out a new global governance initiative with Beijing's new plans following the Belt and Road. We take a closer look at the Shanghai Cooperation Organization Summit.
Стартап Ілона Маска в галузі штучного інтелекту ікс ей ай подає до суду на колишнього китайського інженера.
Elon Musk's A I startup X A I takes a former Chinese national engineer to court.
Його звинувачують у викраденні комерційної таємниці на користь конкурента компанії OpenAI.
He's been accused of stealing trade secrets to benefit tech rival OpenAI. Beijing is moving ahead with a massive dam in Tibet near the Indian border.
Пекін будує величезну греблю у Тибеті неподалік кордону з Індією.
New Delhi calls it a water bomb and is racing to build a dam of its own in response.
Нью-Делі називає її водяною бомбою і поспішає відповісти будівництвом власної греблі.
The Shanghai Cooperation Organization meeting took place in the city of Tianjin on Monday.
У китайському Тяньцзіні пройшов саміт Шанхайської організації співробітництва.
Chinese Prime Minister Xi Jinping aimed to push his vision of global governance and a reshaped world order.
Голова ка ен ер Сі Цзіньпін просував на ньому своє бачення глобального управління та світового порядку.
So what happened at the S C O summit? Here are the key takeaways you need to know. Let's break it down.
India's Prime Minister Modi made his first visit to China in seven years, joining the S C O summit in Tianjin.
На саміт прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Це його перший за сім років візит до Китаю. На зустрічі з ним Сі Цзіньпін сказав, що прикордонна напруженість між їхніми країнами не така вже й серйозна і назвав її танцем дракона та слона.
During his talks with Xi Jinping, Xi downplayed border tensions and called for a dragon-elephant dance, symbolizing harmony between China and India.
Моді заявив, що відносини між двома країнами не повинні залежати від третьої сторони.
Modi said the ties between the two countries shouldn't be influenced Xi, Modi, and Putin chatting and laughing together.
Вірусним стало відео, де Сі, Моді та Путін спілкуються та сміються. Саме під час цієї зустрічі троє лідерів обговорили розширення НАТО на схід.
Shortly after, the three leaders addressed NATO's eastward expansion.
Під час саміту Сі Цзіньпін розкритикував західні країни, звинувативши їх у тактиці залякування.
And in the summit speech, Xi criticized bullying in global affairs. He urged the members of the Xi also met leaders of Armenia and Azerbaijan, showing support for the two nations joining the S C O projects across S C O countries.
Раніше він також зустрівся з президентами Вірменії та Азербайджану, закликавши їх вступити до ШОСу. Крім того, Сі оголосив про сто нових проєктів у країнах Альянсу.
These new supplementary initiatives follow China's Belt and Road Project.
Вони стануть продовженням китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». У найближчі п'ять років Сі також планує відкрити десять так званих майстерень Любаня.
Xi also unveiled plans to set up ten new Luban workshops over the next five years.
Ці навчальні центри стануть продовженням інститутів Конфуція, які мають на меті експортувати м'яку силу ка пе ка через систему освіти.
These training centers are seen as successors to the Confucius Institute, aiming to export China's soft power push through education.
Крім того, Сі Цзіньпін пообіцяв до кінця року виділити державам-членам ШОС близько двохсот вісімдесяти мільйонів доларів у вигляді грантів.
Pledged roughly two hundred eighty million dollars in grant aid to the S C O member states by the end of the year.
Китайські офіційні особи заявили, що саміт став найбільшим з часу заснування Шанхайської організації співробітництва.
Chinese officials say the recent summit was the largest since the organization began, with twenty-six countries taking part.
У ньому взяли участь двадцять шість країн.
The organization now includes ten full members and two observers, with a combined economy nearing thirty trillion U S dollars.
Сьогодні до організації входять десять повноправних членів та два спостерігачі. Сукупний обсяг їхніх економік сягає тридцяти трильйонів доларів.
At the summit, Xi unveiled his global governance initiative, calling for respect for international law and global trade order.
На саміті Сі Цзіньпін також представив свою ініціативу глобального управління, закликавши дотримуватись міжнародного права та світового торговельного порядку.
But critics say that China's actions, from militarizing the South China Sea to flooding markets with cheap products to covering up COVID nineteen, tell a very different story.
Проте критики стверджують, що дії Китаю прямо протилежні його ініціативам від мілітаризації Південно-Китайського моря до наповнення ринків дешевими товарами та приховування інформації про ковід дев'ятнадцять.
The summit wrapped up with the Tianjin Declaration.
Саміт ШОС завершився ухваленням Тяньцзінської декларації, де не згадали війну Росії проти України.
Notably, it didn't mention Russia's ongoing war in Ukraine. Ukraine's foreign ministry called it a failure of Moscow's diplomatic efforts.
Ем зе ес України назвало це провалом Москви, яка хотіла підтримки союзників, але Індія та Китай віддали перевагу нейтралітету, уникаючи конфлікту.
After the summit, Putin will attend China's military parade on September third in Beijing's Tiananmen Square.
Після саміту Путін відвідає військовий парад на площі Тяньаньмень у Пекіні.
According to South Korean media, North Korea's Kim Jong-un is already traveling by train from Pyongyang.
Російські ЗМІ повідомляють, що він сидітиме поруч із Сі разом з північнокорейським лідером Кім Чен Іном.
Russian media reports that him and Putin will be seated on either side of Xi Jinping during the event.
Поки Нарендра Моді був з візитом у Китай, Дональд Трамп заявив, що Індія запропонувала знизити мита на американські товари до нуля.
During Indian Prime Minister Narendra Modi's visit to China for a summit, President Trump said Monday that India has offered to cut tariffs on U S goods to zero.
Трамп написав у Truth Social, цитата, «Вони запропонували знизити своє мито до нуля, але вже пізно.
Trump wrote on Truth Social, quote, "They have now offered to cut their tariffs to nothing, but it's getting late.
Їм слід було зробити це багато років тому».
They should have done so years ago."
Президент звинуватив Індію у встановленні найвищого у світі мита на американські товари, що буквально закрило доступ компаній зі США на індійський ринок.
In the post, the president accused India of setting the highest tariff on U S goods of any country. He said because of that, U S businesses are unable to sell there.
Він також назвав торгові відносини з Індією односторонньою катастрофою.
He also called trade relations with India a, quote, one-sided disaster.
Раніше адміністрація Трампа запровадила мита на індійські товари розміром до п'ятдесят відсотків.
The Trump administration currently charges tariffs of up to fifty percent on Indian goods. Elon Musk's A I startup X A I is suing a Chinese national for stealing sensitive trade secrets.
Стартап Ілона Маска в галузі штучного інтелекту ікс ей ай подав до суду на громадянина Китаю за викрадення конфіденційної комерційної таємниці.
He worked there as an engineer. He's being accused of storing the information on personal hard drives and sending them off to major competitor OpenAI.
Він працював там інженером. Його звинувачують у зберіганні інформації на персональних жорстких дисках та переданні її головному конкуренту компанії OpenAI.
The complaint filed on Thursday says that Xu Chenli stole sensitive information about advanced A I technologies. The company claims this technology is capable of surpassing the rival company OpenAI's ChatGPT, and Li intended on passing the information over to them.
У позові йдеться, що Лі Сюечень вкрав конфіденційну інформацію про передові технології штучного інтелекту. Компанія ікс ей ай стверджує, що ця технологія здатна перевершити чат джі пі ті, і Лі збирався передати цю інформацію компанії OpenAI.
With the stolen data, OpenAI can save billions in development and research. Li joined X A I last year.
Завдяки украденим даним OpenAI може заощадити мільярди доларів на розробках та дослідженнях.
Notably, he was one of the twenty earliest engineers working on Grok, the chatbot for X A I.
Лі почав працювати в ікс ей ай торік.
This gave him broad access to this key sensitive technology early on.
Примітно, що він був одним із двадцяти перших інженерів, які працювали над Grok, чат-ботом ікс ей ай, і мав доступ до ключової конфіденційної інформації на ранньому етапі.
The company says he stole its trade secrets in July, right after accepting a job offer from OpenAI. Li also went on to sell seven million dollars worth of X A I stock before quitting the company.
Компанія заявляє, що він вкрав її комерційну таємницю в липні, одразу після того, як прийняв пропозицію влаштуватися на роботу в OpenAI.
According to the lawsuit, Li admitted to copying sensitive data onto personal hard drives and tried to hide his activity in mid-August.
Перш ніж піти з компанії, Лі також продав акції ікс ей ай на сім мільйонів доларів.
X A I is now asking the court to fine Li for damages and block him from taking a new job at OpenAI.
Згідно з позовом, він зізнався у копіюванні конфіденційних даних на особисті жорсткі диски.
Anti-Chinese Communist Party slogans projected onto a university building in southwestern China last Friday.
Гасла проти Комуністичної партії Китаю з'явилися на будівлі університету на південному заході ка ен ер.
One slogan says, quote, overthrow the red fascists, topple the Chinese Communist Party tyranny.
Там написано «Повалити червоних фашистів, скинути тиранію Компартії Китаю, а також новий Китай можливий лише без ка пе ка».
Another one said a new China would only be possible with parade.
Написи спроєктували за кілька днів до військового параду в Пекіні, на якому буде присутній Сі Цзіньпін, а також лідери Росії та ка ен де ер.
That's where Chinese leader Xi Jinping is expected to be flanked by the leaders of Russia and North Korea, building for about fifty minutes from a hotel across the street.
Їх проєктували з готелю навпроти впродовж приблизно п'ятдесяти хвилин. Хто це зробив, поліція так і не виявила.
Police weren't able to find the protester. He left a letter on the table urging police officers to not aid Beijing's tyranny.
Але на столі був лист, у якому поліціянтів закликали не підтримувати тиранію Пекіна.
The protester called Xi Hong had escaped to the U K with his family.
Пізніше стало відомо, що акцію віддалено організував активіст на ім'я Ці Хун, який утік до Великої Британії разом зі своєю родиною.
In an interview, projected the slogans remotely after arriving in the U K.
В інтерв'ю New York Times він розповів, що його надихнули недавні протести в Китаї і що китайська влада заарештувала його родичів.
He said the letter was to help awaken the conscience of Chinese police officers. He said his relatives in China have been arrested by authorities. To build or not to build, that's the dilemma India is facing over China's new dam project.
Індія опинилась у складному становищі через будівництво гігантської греблі в Китаї.
Beijing is set to build a massive dam in Tibet at the border between China and India.
Пекін має намір звести дамбу в Тибеті неподалік кордону. Індійська сторона побоюється, що обсяг води, яка надходить річкою, різко зменшиться, тому поспіхом будує власну греблю.
India is afraid it'll reduce water flows on a major river in its country and is scrambling to fast-track plans for its own dam to mitigate the effects.
Проте місцеві жителі побоюються, що індійська гребля змінить їхнє звичне життя.
However, locals fear the Indian dam will also destroy their way of life.
This corner of India, wedged between China, Bhutan, and Myanmar, is the front line in a water war between two Asian superpowers.
Цей район між Китаєм, Бутаном та М'янмою опинився в центрі протистояння за воду між двома азійськими сусідами. Пекін і Делі хочуть побудувати греблі на річці, яка бере свій початок у тибетському льодовику й протікає через обидві країни.
Beijing and Delhi have plans for massive rival dams on a river that courses from a Tibetan glacier through both countries.
З індійського боку жителі села Паронг виступають проти будівництва, стверджуючи, що гребля залишить їх без будинків та полів.
On the Indian side, residents here in Parong village are pushing back, saying Delhi's dam would destroy their way of life when India's large-sacked police huts guarding the operation.
Вони періодично руйнують геодезичну техніку та охоронні будки робітників. Однак Індія намагається прискорити будівництво, оскільки побоюється, що Китай може використовувати контроль над річкою як важіль тиску.
India has been rushing to fast-track its dam since China along the China-India border warned that two major rivers in India could dry up considerably once China's dam is built.
Губернатор індійського штату на кордоні з Китаєм попередив, що дві великі річки Індії можуть майже обміліти через китайську ГЕС. За його словами, гребля може стати водяною бомбою і що Китай потенційно може використовувати її для накопичення та раптового скидання води.
He added that the dam could be what he considered a water bomb. He warned that China could potentially use the dam to store water and release it suddenly.
Це створить потік, здатний спустошити регіони нижче за течією.
This would create a torrent that could devastate downstream regions.
Окрім того, від річки залежить життя мільйонів людей в Індії та інших країнах.
On top of that, the livelihood of millions in India and other countries depends on the river.
Гребля в Індії створить резерв води в посушливі сезони та водосховище, яке стримуватиме скидання надлишків води у Китаї.
India's dam would be a reserve of water in dry seasons and a reservoir to hold back any sudden excess from China.
Однак для жителів села Паронг будівництво індійської греблі становить загрозу, оскільки вони живуть завдяки вирощуванню рису, апельсинів та лайма на туманних пагорбах та в долинах, які живить річка.
But for the villagers of Parong, the dam project poses a threat to their way of life as they live off paddy, orange, and sweet lime farms in the mist-shrouded hill. Two sources familiar with the matter say at least sixteen villages are likely to be lost to the storage area of the dam, directly affecting an estimated ten thousand people.
Припускають, що будівництво з індійської сторони торкнеться щонайменше шістнадцяти сіл та близько десяти тисяч осіб.
Taiwan says China is spending the equivalent of two percent of its entire defense budget to commemorate the end of World War Two.
Каже, що Китай втратив два відсотки свого оборонного бюджету на відзначення ювілею закінчення Другої світової війни.
The remarks come as this year's eightieth anniversary sparks a heated battle of narratives between China and Taiwan.
Ці заяви пролунали на тлі запеклих суперечок між Китаєм і Тайванем, пов'язаних із вісімдесятими роковинами.
首先就是在历史上啊，
First of all, historically, we all know that the Chinese Communists made no contribution at all in the war of resistance.
Передусім, з історії ми всі знаємо, що китайські комуністи не зробили жодного внеску у військовий опір, вони лише використовували війну для зміцнення себе.
They only used the war to strengthen themselves. The People's Republic of China didn't exist when the Republic of China was fighting the Japanese.
Китайської Народної Республіки не було, коли Китайська Республіка воювала з Японією.
民国在对日抗战的期间。
Taiwan says China's ruling Communist Party is falsely claiming credit for leading the fight.
Тайвань заявляє, що керівна компартія Китаю обманює, приписуючи собі заслуги у керуванні бойовими діями.
It says most of the fighting was done by forces of what was then the Republic of China.
Більшість битв вели війська Китайської республіки, уряд якої утік на Тайвань у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, програвши громадянську війну.
The Republic's government fled to Taiwan in nineteen forty-nine after losing a civil war.
Виступаючи в Тайванській раді у справах материкового Китаю, офіційний представник заявив, що парад обійдеться Пекіну приблизно у п'ять мільярдів доларів.
An official speaking at Taiwan's China policymaking Mainland Affairs Council said Beijing's parade will cost around five billion dollars.